Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні сімнадцяте липня двадцять третього року. І знову вирішила з вами прогулятись, а, поговорити. Тут деякі рослинки вже нові позацвітали, ось, наприклад, лілії деякі ви не бачили ще. Ну і хочу, знаєте, саме головне, я хочу що сказати. <laughs> Так сталося, що от ця сторінка в мене в Фейсбуці, ой, Фейсбуці, вибачаюсь, в Ютубі, ви мені так стали такими близькими, друзі. Я хоч вас і нікого і не бачила, і не знаю. Мало того, я зараз ще змінила телефон. І якщо раніше в мене там хоча б писало, писали і, ну, імена, то зараз у мене просто пише користувач там і цифри. Тобто <laughs> я навіть не знаю, хто мені зараз пише, але е, я хочу сказати, що ви мені настільки стали близькими і дорогими. Мені так з вами якось, ну, по-справжньому, от, о, гарно, спокійно. Е, ви підіймаєте настрій, ви мене хвалите, мені дуже приємно. А я хочу сказати, що ну, не, не тільки я вам, <laughs> от ви пишете, дякуєте, що я там підіймаю настрій своїми рослинами, садом, не тільки я підіймаю настрій, і ви також робите для мене щось дуже важливе, дуже цінне. Ой, це, це просто так, знаєте, так дуже-дуже гарно. Я хочу розказати вам, так як вже ми з вами майже рідні, я думаю, що, можливо, з кимось колись ми і зустрінемось особисто. Я би дуже цього хотіла. Я люблю знайомства, люблю а, людей. І я буду з вами ділитись також і особистим, і розказувати вам. Ну, вже, вже так в мене почалось з вами знайомство з особистого, коли <laughs> мені допомогли, підтримали мене перед операцією і після. Тому, тому от я щаслива, що в мене є такі друзі. <laughs> Поки ще друзі, з якими не бачились, але я думаю, що все попереду. Головне, щоб ми вже швидше перемогли, щоб настав мир, перемога наша обов'язково. І тоді, тоді вже можна буде планувати і якісь поїздки. А зараз я хочу вам розказати про свої поїздки, які в мене так вони самі собою виникли, я не планувала цього.
Зважаючи на те, що в мене, я вже записувала відео, казала, після операції в мене почалась, ну, депресивний стан, і це, ну, не просто там якісь депресії, це дійсно дуже так сильно і важко, і мені якось треба було рятуватись. Я шукала психологів, психіатрів, психологів, психотерапевтів, <laughs> я не знаю, як правильно, багато назв, я не знаю. <laughs> Я шукала всіх. Я шукала всіх, хотіла, щоб мені... Ой, зараз, хвилиночку, щоб мені допомогли. Ну, поки, мабуть, це треба, щоб, знаєте, от, співпало, я не знаю, як це, як люди знаходять собі а, психіатрів. Ну, мені поки я нікого не знайшла, всі гарні, всі чудові, і я нічого не можу сказати там проти, просто от це моє таке, знаєте, ну, щось якось не так, щось не склалося, я не можу зрозуміти, що саме. Але ж все одно цей стан, він нікуди не проходить, він періодично з'являється, і це просто, просто жахливо. Тому я скористалася, дуже, <laughs> дуже дякую вам за поради. Я поздавала аналізи, я зараз знову їжджу там на всякі обстеження, ну, шукаю, шукаємо причину, шукаємо. І сьогодні от їздила, тому що треба, треба якось рятуватись. А рятуватись ще, знаєте, от ми тут живемо, скільки це, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, в принципі, ми майже ніде тут і не були. Ну, так от поїхати там в місто, з міста, там в одне, в інше, там у справах, так десь там чи в лікарню, здебільшого їздила. Це так. А ось ну, саму місцевість, от поїздити там, погуляти, ну, в принципі, ніколи і не їздила. Це в мене почалось саме перед операцією, коли вже в мене настільки сильна була аритмія і настільки сильні от панічні атаки саме перед операцією почались, що мені прийшла така в голову, верніше, я помітила, що коли я їду в машині, там навіть у якихось справах, коли я просто їду, мені легше, мені не так страшно.
І я почала просити чоловіка, щоб він мене возив. Це називається «поїхали кататись, мені погано», отак це називається. І ми їздили недалеко, недовго, трошечки, але, так, дивлюсь, що в мене пухироплодник треба підстригти, бо хана йому буде. Цей, ну, їздили, мені трошечки ставало краще, але от після операції ось це в мене якось, о, якось стало, ну, в принципі, майже постійним. Кудись їхати. Я е, частіше, я більше знаходжусь в машині, ніж в будинку зараз чи в саду. Це я вам чесно кажу. І не, це не означає, що мене сад не цікавить, не заспокоює, ні. Все ж таки, ну, коли саме напад, оцей от всплеск емоцій, то, звісно, тоді нічого не рятує. Але я люблю свій сад, я от зараз отримую просто колосальне задоволення <laughs> бачити от це все. Проте клапан, він ще й тарабанить так, стукає, знаєте. І, ну, це теж залежить від людини. Хтось переносить це легше, хтось важче, хтось швидше звикає до цього цокотіння, а комусь не так страшно, коли він там, той клапан, <laughs> ніби як <laughs> збожеволіє і починає тарабанити, то, то зовсім завмирає і, ну, це ж чути, то тарабанить так, що аж в горлі е, скаче щось. А, ну, я це так переношу, що мені треба от рухатись, рухатись, а, фізично працювати я ще не можу. І, чесно скажу, і не хочу. Ну, от, ну, немає в мене зараз поки такого, ну, не, не те, що я не хочу, я хочу, мені подобається стригти, доглядати за рослинами. Просто коли я починаю, ну, працювати і щось робити, знаєте, з таким натхненням, і забуваюся, ото як раніше, раніше, і мені стає погано, я потім дуже сильно розстраююсь. Я розумію, що так, мені сказали півроку, це <laughs> після там півроку пройде, і вже тоді можна буде фізично і працювати. Ну, мені треба набратись терпіння. А їхати, їхати, це ніби і ти щось робиш, тому що постійно змінюються картинки, постійно ти в русі. Ну і, і нічого, в принципі, і не робиш. І сидиш собі і їдеш. Музика, моя улюблена музика, яку я собі накачала в телефон, І їхати, слухати, це, це задоволення. Але що я хочу сказати? Я знайшла, друзі, тут такі місця. Звісно, я, ну, із зрозумілих причин я не називаю місця. Ми їздимо по нашій області, по е, е, в тій області, яка біля нас знаходиться. Так просто от ми сідаємо і їдемо, у нас ніколи немає маршруту. Чоловік то спочатку питав, куди ми їдемо, я кажу прямо, і все. Там десь ми повертаємо, і щоразу ми знаходили і знаходимо, і будемо знаходити якісь такі гарні місця. А, мене зачаровують водойми. Я все люблю, і поля, і ліси, ну все, я небо люблю дуже фотографувати. Але водойми, вони, от, річки, стави, вони якось, ну, на мене так впливають, знаєте, і захоплення, і заспокоєння, і, і прямо, <laughs> от я зараз заговорю, в мене прямо аж аж бурлить все. А, і щоразу ми їдемо, ми щось таке чудове знаходимо, якісь такі місця. Одного разу ми навіть поїхали на, ну, одну ніч. Це була одна ніч, ми переночували а, біля водойми. Зустрічала я <laughs> сонечко, як сходить. Такі емоції просто не передати. І знаєте, я що подумала? Ну, нечесно було би, якби я <laughs> цю всю красу не показувала би вам. Саме місця, де, де ці місця я не називаю, звісно, але мені дуже хочеться зробити на цій сторінці, я іншу не буду для цієї мети від, відкривати. На цій же Меркулов Сад я зроблю плейлист і буду показувати ті місця, в яких ми буваємо. Я хочу сказати, друзі, що, ну, наша Україна, ну, вона просто найкраща. Вона настільки дивовижна, вона настільки гарна. Ну, я, звісно, і ніде і не була там за кордоном. Добре, зараз там, можливо, хтось мені скаже, то ти ніде не була, тому ти так кажеш. Ні. Я думаю, що в кожній країні скрізь є чудові місця, які варто подивитись, і, можливо, колись я їх буду подорожувати і по іншим країнам. І взагалі, ну, для мене саме перше – це наша Україна. Я хочу об'їздити всю нашу Україну, я майже ніде не була. Але коли воно своє рідне і Зараз, коли наша країна у вогні, в сльозах, і вона поранена, вона стікає кров'ю. І коли ти їдеш і бачиш це все твоє рідне, ти розумієш, що ти не хочеш це втратити, ти не можеш, і ти ніколи не втратиш це. І там, допустимо, от їдемо, їдемо, знаєте, в якомусь лісі, а потім раз ми виїжджаємо, а там посеред лісу озеро. Я, друзі, я чесно вам скажу, я ледве не плакала. Ну, це такі емоції, воно настільки прекрасно. Я, звісно, звісно, розумію, що їхати це а, теж, це теж гроші, це теж, ну, заправляти машину потрібно. Я це все розумію, але якби я <laughs> працювала би з психологами, я би витрачала грошей більше. А так <laughs> я можу і з вами поділитись тою, тією красою, яку я бачу, яку я спостерігаю. І, можливо, і колись комусь, верніше, і також буде дуже корисно і корисно, корисно і приємно таке побачити. Тому буду виставляти, буду монтувати, тому що відео назбиралось дуже-дуже багато. Хочу, щоб ви це бачили. Хочу, тому що ця краса, вона викликає таке захоплення. Ну, ви маєте це бачити. <laughs> Отак. Це така, знаєте, трошечки реклама була. Буде плейлист називатись «Подорожуємо разом», ну, а можливо, ще якось придумаю. Тому очікуйте нових відео. Будуть відео і з мого садочку, і будуть відео нашої е, найчарівнішої країни, нашої України. І разом до перемоги, друзі! Все буде Україна! Пока-пока!